Шеф, ти ще рибу будеш коптити?
Та ні, братан, коптить вже буде її хтось другий. Моя задача зараз маленька. Я буду чистити рибку і будемо робити оселедчика. Так якщо Петрівна вже приїхала, вона їздила по ділам по Тіктоку, приїхала додому і, коротше, не дає мені заржавіть. Так що, друзяки, всім привіт від YouTube каналу Сергій Шелудько. Я йду зараз чистити рибку. Ну а ви матимете можливість в ці коптілочки закоптити не тільки рибку. Ну, я думаю, що хтось один із вас виграє. Не забуваємо, в суботу з 20:00 на YouTube каналі в прямому ефірі буде розігруватися суперприз. Коптилочка Мандрик від Сергія Мандрика, яку надали на розіграш для нас, для того, щоб ми якнайбільше назбирали коштів. Ну а ми зараз з вами підемо далі, будемо працювати. На вулиці Мороз. Він нас не лякає для того, щоб жити, забезпечувати свої родини, а також підтримувати Збройні Сили України, тому що якщо ми не будемо працювати, ми не будемо ні хрена мати, а якщо ми будемо мати, то ми можемо щось від себе відщіпувати і підтримувати наших захисників. Так що далі зараз процес, зараз почистимо рибку кьорхером і розбираємо, і по старій накатаній схемі, по старинному рецепту від Лесі Петрівни. Ну, він не старинний, я маю на увазі, що ми вже його раніше говорили і розповідали, як це діло робити. Я ще раз зроблю наголос і вам розкажу, можливо, хто не дивився. Отакі лобатики, хто там не знає, яка ціна товстолоба в нашому регіоні, отакий лобастий 90 гривень кілограм. Відходу виходить 50%. Хто б там що не говорив, дорого, недорого. Ай, нравиться, не нравиться, спи моя красавиця. Ребята, я вам скажу, трошки важкувати, так що зараз печемо, чистимо, добре, хоч сонечко є. Так що летимо. Рибка приїхала з Яготина, з магазину на Горбочку. Вже деякі підписники купували, сьогодні залітав, в принципі, нічого не знімав. Так що локація Яготин на Горбочку з правої сторони, якщо заїжджаєте з сторони отсюда, з Березані. Так що погнали. Оп. Отакий лобастик потужний, чим більше і товстолоб, а він ще й живий, його треба було трошки приглушити. Ну, на відео ми не будемо це робити. Братан, треба брати молотка, як бичка приглушувати. Живенький, це є вже дуже-дуже добре. Так що треба буде зараз, коли приостановимося, заділаємо, треба буде їх трошки приглушити. Лобастики десь такі кілограм від 5, хороші, маленькі, в принципі, не беремо. Не із-за того, що там кажуть менший відхід, ні. Отход, в принципі, що з великого, що з маленького, приблизно ідентичний. Ще залежить від того, де він виріс. Якщо виріс у ставку, то трохи жирніший. Якщо десь річковий, То трохи, звісно, худіший. Не знаю, ну це може це такі мої спостереження. Ну, але від товстолоба дуже такий чималенький відход. От. Ну, але класна сільодочка. Хтось каже, там ви ще не їли з білого амура. Не їли, по-перше, у нас такого здорового немає. По-друге, у нас немає такої масової продажі. В кожному регіоні, мабуть, там різна риба і ціни різні. І ми відштовхуємося від того і робимо те, що люди беруть. Так що, друзяки, на морозі зараз треба бігенько це все діло помити, потім це саме діло поотбивати і позмивати, бо воно як попримерзає, будуть просто вирвані годи. Зараз оцих 5 штук лупашимо, кьорхер в помощь, нутруємо, ну а потім далі працюємо. Так що процес іде, контора пише, Шелудьку Петровна не дає заржавіть, тільки приїхала вчора, вже погнали наших городських. Так що, каже, є робота, треба працювати. Верніше, якщо є спрос, треба працювати. І тим людям, які кажуть, ти грамотний, в тебе є можливість, ну вона є в кожного із нас, і кожна людина робить для себе по максимуму, що може зробити. Ну, якщо просто сидіти і нічого не змінювати, ну, треба стукати в двері, і їх, можливо, відкриють. От. Але на сьогоднішній день ситуація така, що не дуже хочеться говорити там про деякі моменти. Треба просто працювати в одному єдиному напрямку. Це підтримка наших захисників, підтримка наших родин, і тільки тоді буде все чин-чинарем. Так що працюємо далі, бо в мене ще роботи не початий край. Якраз там електрик приїхав. Зараз будуть того машинку, ту, що ми вчора екстреліка, будуть гнати до Романа і будемо міряти компресію в третьому циліндрі. Також на шиномонтажі вже працюють хлопці по Педжеру, по вагону, міняють масла, фільтра, колодки. Ну, а також працює зима-літо. Тобто робота йде, а в мене поки є такий момент пострадати фігньою, так що чистимо рибку. Ах, який хороший.
На дивані, мабуть, воно так тепло, ге? Там, дивіться, я думаю, що хейтерів знайдеться чималенько. Ну хай попробують при мінус 7 трошки попрацювати. Ну, як кожен собі шукає свій шлях. Так що, друзяки, почистили. Сразу показую, ми вже змили, поки воно все не замерзло. Все по красоті, щоб було чистенько. Це у нас взагалі забойний для свиней, а ми тут періодично, буває, робимо товстолоба. І для тих людей, які не тримають домашнє господарство, також можна на цьому десь взяти просто більше. І, наприклад, от ми взяли тут 50 кг, да, там товстолоба. Я не знаю скільки. Не 50, должно бути десь в районі 30. Ну, понятно, що нам 30 кг їсти не треба. От ми колись також в перше время взяли для себе, зробили. Ой, дякуючи Ютубу, люди побачили, та й не тільки, є знайомі друзі. І тепер робимо для них. І нам виходить те, що в нас залишається, воно вже безкоштовно. Плюс якась копійчинка залишається, плюс можна, коли їдеш до хлопців, положити в посилочку якогось баночку оселедчика з Ютуба. І їм приємно. Так що сидіть і балакать, як завжди там балакають. Дорого, там, недорого. Так, перший етап це наш буде. Ми все одно ще будемо її мити. Ложу її на це, на пол. От, а потім вже понутруємо, подрізаємо бошки. От, зараз отакими ножничками, колись я трохи будівництвом займався, були у мене в господарстві, різав метал, ну, а тепер плавники обрізаємо. Та й розбираю рибу я по якомусь не по-людському кажуть. Ну, як виходить, хребти ми залишаємо, хребти у нас підуть, потім ми їх обваримо, на юшку підуть. От. А голови ми з ними нічого не робимо, бо бошки я відрізаю так, що там нічого не остається. Да, Назар, є таке діло? З голови остається тільки каркас. Якщо очі повиковирювати, то взагалі нічого не стається. Так що отакий етапчик. Ну, а потім вже. Ох! Я навіть їх не глушив. Хоч, в принципі, вся риба жива. І повинні були мені привезти в суботу, так як з Яготина приїжджають до нас в суботу продавати рибу на базар. О, так що Марина могла привезти і в суботу. От, не схотів я напрягати Ростіка, щоб чистила дитина по морозу. І вирішив забрати і сам це все діло зробити. Так що хто там з Березані і хоче рибки свіженької купити, можете в суботу на базар, отуди, де Серега продає курей, туди в тил.
Он Серега Висоцький, де ми знімали відосик. Там ми знімали з ними відосик. Туди як до м'ясного павільйона йти. От. По окраїні. Там вони продають рибку. Є функція, можуть почистити. Є функція, можуть порізати. От. Я думаю, що могли б і додому завести, якщо хтось не може по путі. От. Так що, друзяки, процес іде. Все по красоті, трохи розслабився. Петровни не було. Дур'ю маявся. А тепер уже все. Сьогодні риба, завтра свіжина. В п'ятницю буде прямий ефір. Я думаю, баночка якогось товстолобіка також буде в кошику від Лесі Петрівни. Так що приєднуйтеся. От. Ну, а також можете виграти ту коптілочку, яку ми показували на першому кадрі. І умови в нас прості. Донатите на протязі прямого ефіру 3 рази по 200 гривень. І ті люди, які задонатять не менше 3 разів, тобто їхні номерки приймуть участь в розіграші коптілки. Тих людей, в кого буде один номерок, і, наприклад, якщо попаде перший номерок там 200, і людина тільки один раз задонатила, то вона забере наступний приз. А коптілку забере та людина, яка донатить на протязі прямого ефіру 3 рази. Тобто, або це один платіж, або на протязі прямого ефіру. Ну, чим більше номерків, тим більше шансів. Ми вже одну розігрували, і вона поїхала в Пирятин. Юра Українець, є такий аккаунт. Ми безпосередньо передавали йому на заправці в Пирятині. От. Так що так. Так що фактично вже останній у нас апарат. Плавнички ми засандалили. Ну, я так роблю поетапно. Собі раз, раз, раз і все чинчинарем. Зараз або бошки, або буду нутрувати. Так що плавники ми також не собираємо цей раз. От. Бошки я відрізаю чітко по цьому. Ну, не знаю, правильно чи ні. Я оцю штучку, ой, трохи мені тут не з руки. Отак. А потім беру її отак. Клас. Отак, і все. Тобто в мене фактично все м'ясо залишається. І ми ці щічки потім обрізаємо оці, і вони в нас обварюються. І ми їх використовуємо, коли вже робиться консерва з товстолоба тільки в томаті. То ми їх обварюємо, і все те м'ясо забирається, на сковорідочки обжарюється, і потім ми цю. Зараз голови обрізаю, потім нутрую, вимиваю, а потім вже будемо нарізати. Так що отак у нас з головами, не знаю, правильно чи неправильно. Даже не буду, ну, можна зябра було повиривати. Ми, в принципі, так і робимо. О, баба Надя, я не знаю, що вона тут їсть, але вона, буває, їх варить. Баба Надя — це моя теща. Так що для тещі я чітко обрізаю голови, щоб все було по феншую, щоб не переїла. Оп.
От. О, можна і так ось. Клац і все. Правильно, неправильно, але мені так зручно і чітко. Скажуть, маньяк, да? Так що, друзі, буде оселедчик. От. З лобастика. Хто каже, який же ж це оселедець? Ну, у нас так кажуть. От. І нам так подобається. От така виходить у нас рибьоха. О, не туди. От. Моєчку не відключаємо, моєчкою далі будемо використовувати. Так, цю досточку можна забрати, потім обмиємо її. От. Такий хороший. Це ставковий лобастик. Опа. Шелудькою бошник крамсає. От. От. Тобі не холодно? І мені не холодно. Ні, мені точно не холодно, чуєш? А от рибі було холодно, наверное. Ти хочеш заглянути, що там всередині? От такі печінки, воно, можу тобі подарити. Не хо? Зараз ми це все діло вибираємо, а потім вже замиємо і вже підемо в тепле місце, братан. І ми керхерочка також використовуємо, тільки візьмемо вже не цю насадку, а візьмемо іншу насадку, щоб оце все чорне всередині гарненько поодмивати, а потім ще тряпочкою, а потім я її насухо витираю, і тоді вже на рушничку легше з нею боротися. Так що вже одна у нас обнутрована і води уходить, звісно, капець. Зараз просто ще одна проблема, коли мороз, то треба цього. Треба довго, щоб не застоювалося. Раз-раз і змив, бо потім буде весело. От. По красоті, бачу все. Всередині все чітко, все класно. Ну, можна було печінки вибрати, але я таким не страдаю. О, да. Як там думають, напишіть, як ви думаєте, при мінус 7 рибу розбирати на дворі класно? Ну так. Це я їхав у Києві, а там на площаді, на площадці зняли плитку і хлопці ложили. Морозяка такі, а вони такі танцюють, просто капець. А я кажу, це ж просто ж робота. Хоч не хоч, начальник дав команду, він же в кабінеті сидить, йому тепло. А треба це зробити. От і все. Так що тут не розбереш. Ну, ті, що плитку ложать, півбіди, пацанам, звісно. Просто капець. Якраз ось розмовляв з Серегою із 25-ї бригади. Трохи, звісно, те, що чуєш від хлопців по відношенню, коли їдуть додому, каже, їду додому, ні з ким не спілкуюсь, взагалі ні з ким не хочу спілкуватися, бо одні запитання, коли війна закінчиться? А що там?
Він каже, що ви зробили для того, щоб війна закінчилася? От і хрен до копійки. Так що, друзяки, бачите, ще одна така процедура. В принципі, все поетапненько. Правильно це роблю, неправильно, не знаю. Я так собі приловчився. А то, що там гарно я знімаю філе, не гарно. Саме головне, щоб у нас воно все потім іде. От, туди, куди треба. О. Ах. Трохи, звісно, ручкам не дуже жарко. О. Зато буде тема пописати. Не так чистив, не там те. Оце ж я хочу попробувати кип'ятком обливати перед тим, як чистити. Казали, взагалі класно, типу облить кип'ятком і попробувати. Ну, щось я сьогодні завтикав, треба було сказати, щоб поставили воду. От, і було б, я думаю, попробувати непогано. Іменно обдати, а потім почистити. Це так само, як я думав, що ложкою це фігня. От, а бляха, почистив карася, я охренел. О, так само і тут. Треба просто пробувати і розвіювати міфи. Якщо воно, в принципі, фігня, то можна це не робити. А якщо воно реально тема, так чого б і не використати цей момент, правильно? О, такий лобастик. Це у нас якщо 30 кг, це буде 15, це буде десь 30 банок. 30 банок буде оселедчика. У баночки десь виходить 510-520 грам. Ну, пів кіла. О, бо є там люди, які кажуть, що де там взялося пів кіла. Ну де? Там і взялося. От вам і дивіться, скільки у нас етапів вийшло. Етап. Почистили, замили, плавники позрізали, знову я сполоснув. Голови подрізали, теж сполоснув. Зараз понутрували. І знову буду зараз мити вже, вимивати, всередині замивати, витирати це все діло. Змию, стече і потім вже буду йти туди в шуршу нашу і там будемо знову розрізати, витягувати хребти, знову нарізати. Разів три ще мить, замочувати, потім вариться маринад. Я думаю, ми знімемо ще одне відео. Так що це відео, я думаю, вже по чистці риби при мінус 7. <laughs> Треба менше балакати, бо вже вокруг все замерзає. Зараз це все діло замиваємо, будемо завершувати. Так що, друзяки, не будьте байдужими, будьте людяними, підтримуйте один одного. Тільки в об'єднанні можна дойти до тої чи до іншої мети. А в нас вона одна. Слава Україні! Всім пока!